Хлорогенові кислоти у каві, це антиоксиданти, і епікатехіни, це какао і чорний шоколад. Підвищує щільність мітохондрій і їхню окислювальну здатність, тобто їхню, якби відновлює їх, робить їх молодшими і покращує їх роботу. Тобто вони можуть робити набагато більше роботи за той самий період часу. Покращує витривалість м'язів та сприяє зростанню капілярів. І це якраз те, що допомагає в здорових тканинах покращувати кровообіг і відновлювати кровообіг в тих місцях, де він був закупорений по якимось там причинам. І це, звісно, очищує кров і покращує гематокрит в цілому, якість крові. Але ще епікатехіни, тобто саме кава, саме какао, вибачаюсь, це те, що активізує стовбурові клітини. Тобто ми можемо повпливати на активацію стовбурових клітин, і це буде омолоджувати в цілому усе тіло, будь-яку тканину, про яку б ми з вами не говорили.